Будні розбавимо святом, як і обіцяли, у День Святого Валентина навідались у Гриців. Лютий виявився зовсім не лютим. На ставу скресає крига, а за ним школа сприяння здоров'ю. Ще у 60-х у Грицеві це приміщення планувалося як готель. Потім функціонувало як школа, як палац піонерів, а зараз нас туди покликали на вечорниці. Ходімо, подивимось. Ой, бачу, тут вже готуються на всю. Добрий день! Розкажіть, будь ласка, що це ви робите? Що готуєте?
Кашу варимо.
А що за каша? З чого варите?
Куліш такий.
Куліш.
Ячка, пшениця, пшоно, картошка і трошечки моркви.
А ви вже йдете куштувати? А ну, скуштуйте.
Дня.
Добрий день.
Скуштувати ваш куліш. Ой, сьогодні.
Ой, смачний куліш.
Смакота.
Смачний. Смакота?
Смакота. Оце наші дві господині, завдяки працьовитим рукам яких, то вони дарують радість щоліта дітям, тому що під час літнього таборування вони варять куліш на 1 червня, на день відкритих дверей. І це їхніми руками оцих двох жіночок, да, і відремонтовано ось це підвальне приміщення наше. Ми ціле літо працювали, в відпустку не пішли.
А ну ходіть, зазирнемо у ваш підвал.
Давайте зазирнемо.
Нічого собі підвал.
Ви не уявляєте, який був цей підвал 2 роки тому, коли ми отримали приміщення цієї школи над річкою. Тому що ми тут хотіли поселити дитячу творчість. А коли ми зайшли в цей підвал, то ми злякалися, тому що все було покрито цвіллю, був дуже страшний грибок, і ми не думали, що нам щось вдасться зробити з цього підвалу. Але всі наші зусилля були б марними, коли б не суттєва підтримка благодійного фонду зміцнення громад, котрі добре розуміє, що позашкільна освіта – це єдиний безкоштовний соціальний інститут для дітей. Благодійний фонд надав нам кошти на придбання будівельних матеріалів, а ремонт ми робили власними силами. Долучилися, звичайно, до цієї доброї справи і наші місцеві підприємці. І ось так спільними зусиллями, як колись у сиву давнину, коли школу і церкву будували разом, а у нас вийшло ось таке гарне приміщення в країні позашкілля, де сьогодні залюбки діти святкують і народні свята, і займаються туризмом, спортом. З задоволенням до нас ходить і народний аматорський колектив «Грицівчанка» робити свої репетиції, проводимо ми і районні заходи.
Найбільше уваги у школі сприяння здоров'ю приділяють особливим діткам. Із тіста та гілочок їм подекуди вдається висловити те, чого не можуть сказати словами, кажуть викладачі.
А це мій улюблений учень Якобчук Богдан. З ним ми займаємося вже скільки, Богданчику? Років 4?
4 вже.
5, п'ятий рік уже, да? І Богдан дуже полюбляє вироби з природних матеріалів. Дивіться, які чудові, чудові композиції він зараз творить.
Цю композицію Богдан зробив із моху і листя. Природні матеріали заготовляє на цілий рік.
От скоро знов піду в ліс по шишки.
Стараємося підтримувати його натхнення, допомагати йому. Велика заслуга в цьому Поліни Сергіївни, що вона роздивилася його талант, вона зуміла його розкрити. Будемо старатися, щоб він ще далі і далі в нас розвивався.
Творчість допомагає відволіктися від проблем зі здоров'ям і цим двом братикам. Є брати Шумахери, є брати Клички, є брати Капранови. А ви які брати?
Ми Кудельські.
А чим ви відомі у Грицеві?
Ми вміємо робити гарні картини. Тісто.
Молодці, то є всі шанси, що ви так само будете відомими митцями, правда?
Так.
А я чую, долинають уже звуки з сусіднього залу, там, напевно, вже розпочинається концерт, так? Ходімо, подивимось. В актовій залі уже всі вишикувались для фото. Із заряду любові до Грицева і починається День Святого Валентина.
Доречно буде сказати, що Колодій дійсно є прадідом теперішнього свята Святого Валентина.
Коло діє, тобто світ у русі. Його святкували ще за язичницьких часів, як символ переходу зими у весну. В Україні відзначали Колодія дуже жваво до настання Великого посту і ще задовго до Валентина його називали покровителем кохання.
Колодій – це давньоукраїнський бог кохання та шлюбу. За легендою, він є сином Ярила та Лади. Також Колодій спонукає молодят вступити у шлюб і навчає сватів усій премудрості сватання. Він є опікуном молодого сімейства. Він оберігає їх від всяких незгод та хвороб.
Ось і весна прокинулась, а наші хлопці ще й досі сплять. Вони забули про давні традиції. Хто до колодія не оженився, тому з колодкою ходити.
Дівчата, в'яжімо їм колодки. В'яжімо!
І мені зав'язують колодочку, а що, жінкам теж в'яжуть?
Так.
Це сувенірна колодочка. Бачите, у ній поєднана і колодочка, і сердечко, Валентинка. І нашому оператору Андрію теж прив'язують колодочку. Далі старші дівчатка, так би мовити, ставлять під віночки молодших.
Увійди, увійди, менша сестриця, хочу віночок тобі подарувати. Красуйся у віночку, щоб воно тобі допомогло у дівуванні твому.
А з другого краю старший парубок хлопців закликає.
Увійди, менший брате, дарую тобі стрілочку на молодецтво твоє.
Отже, пари в нас склалися, і вони йдуть у танок.
Пам'ятаєте, елементам цього танцю навчала хореограф на запрошення Першого національного аграрного кооперативу. От у яку композицію наука вилилась. І хлопці долучились.
Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна.
Вдячні діти позашкілля за покращене дозвілля, за можливість розвиватись, танцювати і співати, фізкультурою займатись і на сцені виступати. Тож прийміть дарунок ви від нас і пам'ятайте кожен час, що тут краплиночки подяки і любові від кожного гуртківця в нашій школі. Нехай село, як на картині, бо я і завжди вас віднині. Хай родить щедрий урожай і прославляйте рідний край.
Ми ще восени з тобою їздили селами, скупляли квасолю в рамках такої програми Першого національного аграрного кооперативу «Заробіток біля хати». А от сьогодні вам вже в Грицеві дякують за підтримку відродження традицій.
Так, вшановуючи минуле, повертаємо в наше сьогодення все найкраще, найкращі традиції. І сьогодні досить приємно бути на такому заході. Благодійний фонд зміцнення громад разом з Першим національним аграрним кооперативом досить активно підтримує такі громадські ініціативи. І думаю, що разом з такими ініціативними групами досягнемо багато.
А свято у розпалі. Чимало традицій про дружбу старших із молодшими.
Ну що, молодики, хочете до нас у гурт? Хочемо! А змагання витримаєте?
Витримаємо!
Ану, віджались! Раз, два, три! Молодці!
А ще на шаблюках побились, гопака танцювали, а позаяк іще не одружились, підготували викуп. І гуртом до дівчат. І зрештою весна проводжає зиму.
Моє сонечко усіх гріє. Отож відступись і дай мені вступити у свої права.
Ні, не пущу.
Ви тільки подивіться, зима не поступається місцем. Хлопці, давайте збирайте дрова, будемо зиму випроваджати. Димом у ліс потягнемо.
Далі кривим танцем на двір.
Ми кривого танцю йдемо, кінця його не знайдемо, кінця його не знайдемо. А щоб Вінець знайти, треба йому вінець плести, треба йому вінець плести. Кличе мене моя мати через вікно та й до хати, через вікно та й до хати. Через вікно та й до хати, не любому вінок плести, не любому вінок плести. Я ще вчора і вчора не любому вінок сплела, не любому вінок сплела. А якби я була знала, була я
Зима палає, а діти водять хороводи і веселяться. А зараз будуть смакувати кулішем.
Зголодніли? Давайте до нашої хати української. Трошечки підкріпимось.
Дівчатка, смачно?
Дуже смачно. Добре.
Кажуть, що якщо стати між двома ганями і задумати бажання, то воно обов'язково збудеться. А дві гані ось цих – це наші талісмани нашої школи, тому що їхніми трудівливими руками робився ремонт цієї школи. Вариться завжди смачнюща каша і затишок, де вони забезпечують. Я в свій час загадала, якщо вони є, я стану між ними, загадаю, щоб все було добре в цій школі, то воно обов'язково збудеться. І воно збулось. І школа над річкою стала країною позашкілля, яка дарує сьогодні радість дітям, радість їхнім батькам, ну і нам, вчителям також.
Ой, дозвольте, Поліна Сергіївна, я вас заміню, раз так теж хочу загадати бажання. Можна? Я загадую бажання, щоб всі ми були щасливі, здорові, жили в мирній, спокійній і щасливій країні. Дивіться толоку, щасти вам!